Добрий вечір. Сьогодні ми зібрались, я так правильно зрозумів, да, з нагоди, ну, як би так сказати, шанування любові, так? Дня любові. Но ми повинні розуміти, що любов – це стосунки між людьми, це любов між нами у наших родинах, між братами та сестрами у родинах, між дітьми та батьками. І будь-де, у школі, у робочих колективах. Саме сьогодні в наші такі важкі часи, коли йде війна, саме головне, що нам треба один з одним мати, це любов, порозуміння і шанування один до одного. Бо тільки таким чином ми дійсно будемо одним цілим, одним єдиним, єдиною країною. І дійсно тоді ми зможемо вистояти і отримати перемогу. І я хочу впродовж того, що я вам кажу, можу сказати, що ця пісня теж стосується любові. І я не буду багато казати, я тільки скажу, що сьогодні дуже багато, і в Кагарлику, я знаю, і в Майорах, у всіх селах чоловіки і навіть і жінки, чиїсь сестри, діти, сини, дочки зараз знаходяться на фронті, на передовій. І дуже багато матерів, жінок сумують, плачуть в ці дні, чекають кожен вечір дзвінка від своїх синів та дочок. І саме ця, от, як я, добре, не буду я щось хочу сказати, я вам краще заспіваю. Мамо, тобі я ввечері віддзвонюсь, мамо люба, ти заспокоїшся, як голос мій почуєш. І попри все, безсоння знов тебе не згубить. Ти, як колись мене в дитинстві, досі любиш. Мамо, ти передай від мене батькові вітання. Ми стоїмо та не збираємось тікати. Війна – це горе й одночасно час зростання. Життєвий досвід мати і життя пізнати. Хоч вдома краще, та не я це розпочав.
Раніше навіть я і в птаха не стріляв. Мені і зараз це доволі неприємно. Але ж стріляють в мене, пан або пропав. Мамо, ти не хвилюйся, якщо і я мовчу подовгу. Цей термін свідчить, що пішли ми на завдання. Лише чотири слова, все у мене добре. Знов до життя тебе вертають крізь ридання. Мамо, я розумію, хоч ти в мене дуже мужня. Моє мовчання – це важкий тягар на серці. Тут на нульовці всі тримаємось в напрузі. Зв'язок покинувши, щоб бути у безпеці. Нову задачу нам описує комбат. Зізнаюсь іноді, хоч я і не слабак. Я хочу плакати, але ж не маю права. Що як мене почує мій маленький брат? До речі, як там Костик? Слухається вас? Я обіцяв його, як буде вільний час, навчити грати на гітарі черемшину. Хай зачекає трохи, буде все гаразд. Бажання в мене є стрімке, як стукіт пульсу. На жаль, раніше я й не думав це робити. Як я приїду враз додому у відпустку, тобі обов'язково подарую квіти. Частіше згадую, як, будучи малим, тебе не слухав, ображав, бував і злим. Пробач за сентименти зайві, це не слабкість. Перевертають всю свідомість жах і дим. Мамо, як добре, що я тут навчився відчувати, як я люблю тебе і батька, всю родину. Я дуже хочу зараз, мамо, побажати нам перемоги, а всім вам скоріше миру. Мамо, тобі я ввечері віддзвонюсь. Чуєш, рідна?
Хоч і не зможу знов я довго говорити, почуєш голос мій, зрадієш безсумнівно. Тобі віддзвонюсь я, бо знаю, буду жити. Дякую всім, скорішої перемоги, миру нам. Ну і любові, побільше між нами любові.